Розділ 5. Але пророки Агей та Захарія, онук Іддо, провіщали юдеям, що вже жили в Юдеї і в Єрусалимі, пророцтва в ім'я Бога Ізраїлю. Тому Зоровавель, син Шеалтіїли, та Ісус, син Йоседека, піднялись і знову взялись за будову Божого храму, що в Єрусалимі. До них приєднались і Божі пророки, які їм допомагали. У той час до них прибули намісник Заріччя Таттенай і Шетар Бозенай разом зі своїми товаришами і запитали їх, хто вам дозволив продовжувати будівництво храму з метою його завершення. Тоді ми їм сказали імена людей, котрі займаються цим будівництвом. Але за юдейських старішин заступився їхній Бог, тому протягом усього часу, поки донесення не дійшло до Дарія і поки йшло його послання у відповідь, будівництво не припинялось. А ось донесення, яке намісник Заріччя Татенай і Шетар Бозенай зі своїми товаришами перськими урядовниками відправили царю Дарію. Послання донесення до нього було такого змісту. Цареві Дарію всебічний мир. Нехай буде відомо цареві, що ми ходили в юдейський край, до храму великого Бога. Його відбудовують з тесаних каменів і перекривають стіни дерев'яними балками. Роботи проводяться уміло та успішно. Тоді ми звернулись до їхніх старішин і запитали їх, хто вам дозволив відбудовувати цей храм і зводити його стіни. Ми також запитали про їхні імена, щоб повідомити тебе про імена тих мужів, що будівництво очолюють. Тоді вони нам відповіли такими словами: ми слуги Бога неба та землі, і відбудовуємо храм, який багато років тому був споруджений і завершений великим царем Ізраїлю. Оскільки ж нині батьки прогнівили небесного Бога, він їх видав у руки халдейця, вавилонського царя Навуходоносора, який зруйнував цей храм, а людей запровадив до Вавилону. Але першого року владарювання у Вавилоні царя Кіра, цим царем Кіром був виданий наказ відбудувати той Божий храм. Навіть золотий і срібний посуд Божого храму, який Навуходоносор забрав із храму в Єрусалимі та заніс його до Вавилонської святині, цар Кір виніс з Вавилонської святині і передав його чоловікові на ім'я Шешбацар, якого призначив своїм намісником в Юдеї, наказавши: візьми цей посуд, занеси та поклади його в храмі, що в Єрусалимі, відбудувавши Божий храм на його попередньому місці.
Тоді цей Шешбацар, прибувши, заклав фундамент Божого храму, що в Єрусалимі. З того часу його відбудовують аж дотепер, і він ще не закінчений. Отже, якщо є на те царська воля, то нехай пошукають у царській скарбниці там, у Вавилоні, і дізнаються, чи насправді цар Кір видавав наказ відбудовувати цей Божий храм у Єрусалимі, після чого царське рішення про це нехай відішлють нам.